Мій колега, з яким я працювала, сказав мені: «Нін, а чого ти так багато працюєш і стільки викладаєшся, коли я бачив зарплатну відомість, ти отримуєш менше, ніж я». Для мене це був такий дзвіночок про те, що я тепер не тільки знала про те, що ця нерівність існує, я її відчула. Мене почали дратувати фрази, наприклад, «Ой, ти сьогодні в поганому настрої, в тебе що, ці дні?» там, чи «Ой, оця дівоча пам'ять». Вона розказала про методику самозахисту, яка не потребує того, щоб я була качком, <laughs> щоб я була фізично сильною або ходила на регулярні якісь тренування. Що це методика, яка допоможе дбати про себе як дівчинці семи років, так і дуже дорослій жінці, незалежно від рівня її фізичної підготовки, і не тільки у плані фізичному, а також і захищати себе від психологічних певних нападок. Але я так сильно хотіла потрапити на це навчання, що я почала дуже екстрено вивчати польську мову. Коли звільнили Бучу, Ірпінь, коли для всього світу стало очевидно, які звірі прийшли до нас, я розуміла, що мені дуже хочеться дати жінкам відчути свою силу і дати їм інструменти, які можуть їм допомогти дбати про свою безпеку.
Ця система дозволяє їй бути собою вільно і не відчувати при цьому ніяких сумлінь, що вона щось не так робить.
Дуже скоро буде набір на ще одну академію для україномовних тренерок Вендо. Тому нас буде ще більше тих жінок, які зможуть навчати цій методиці.